Всім привіт! Що я вам хочу сказати? Я себе так фігово почуваю, що просто капець. Але сьогодні е, я зібрався.
Привіт.
<laughs> Кажи всім привіт. Але сьогодні я зібрався, будемо коптити крила курей і ще дві шиночки. Бо ті шиночки, які я скоптив, ну чотири, вже, як то кажуть, пішли. Е, я замаринував е, приблизно п'ять кілограм, тобто два кілограма шинок і три кілограма е, кри, е, крил. Блін, просто я, я наставив будильник, щоб ви розуміли, в сьомій годині, пів сьома ранку, щоб виїхати і напалити цей, я не міг встати. Я відклав будильник, я вирубався, все. Я от година зараз у нас пів одинадцята. Коли я закінчу коптити, я не знаю. Чому копчу ще шинку? Бо до мене приїхала моя рідна сестра з Варшави. І вона скучила за дома з Польщі, ну це і є Варшава.
Я ось.
Вона скучила за нашим м'ясом, каже, ну що я вам хочу сказати? Вона каже, наші м'ясні продукти, тобто шинка, ковбаса, там навіть ті сердельки, сосиски, вони смачніші, ніж польські. Вона каже, мені вже в Польщі в горлі стоять. І я вирішив її там закоптити крил і шинки. Бо часто з нею, ну, типа, дзвонююся, я, вона все каже, що там робиш? Та кажу, шинку там копчу собі для себе. Блін, каже, я би так з'їла шинки, я би так з'їла шинки. Е, чекай, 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 чекай. Каже, я би так з'їла шинки, блін, тут зараз буде Д Т П. І цей. Куда ти біжиш? Ну дивись, їдуть машини, воно ще літає тут. Коротше, я би так з'їла шинки та й е, цей. Та рішив її шинки і крил закоптити. Так що, коротше, біжу я на пошту, ще маю заїхати в лікарню і, і все, та? І Матвійчику, і їдемо, їдемо в село.
Привіт.
Добре. Коротше, включуся в селі, коли буду розпалювати.
Привіт.
Так, я вже в селі е, з малим. Палю вогонь. Блін, як я себе фігово чую, ви собі просто не представляєте. Я отак закутався. Я не знаю, як я нині буду коптити. Я собі зараз десь приляжу. А я ще сьогодні кажу, з малим мушу бути. Е- і, коротше, не знаю, показую вам, що є, бо голова не варить зовсім, повірте. Дивіться, все, почав я палити. Ось, бачите, палиться е- вогонь і розпалюється. Давайте я вам покажу сьогодні е- цю. Розкажу вам, е- як я коптілку робив, може комусь буде цікаво, як це все робилося. Дивіться, воно вже напалюється, в принципі. Я вже все повитягував, але ще тяги нема доброї тут. Ну, вже пішло сюди трошки.
Дивіться, яким чином оця коптілка робилася. Робилася таким чином. Це в нас брусок п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Тут нашивав я вагонку, звичайну вагонку соснову. Можна взяти і дорожчу, то по вашому бажанню. Далі фольга ставилась, потім пароізоляція, чи пароізоляція, потім фольга, пароізоляція, фольга, мінвата, знов е, вроді пароізоляція або фольга. І може і цей такий же самий слой. І зверху вже тут вагонка зашивалась. Отакий сендвіч-панель виходило. Всі щілини я клеєм П В А з стружкою позабивав. Ну, а це, кажу, такий от каркас збив, і також дах ідентично е- зроблений таким сендвіч-панелем. Бачите, він товстий. Це не просто, що тут дошка, він також має товщину, плюс зверху ще я плиту закинув, щоб тепло не виходило, і цинком обшив. Ось такою цинковою бляхою обшив, зашив і все. Це я сам робив, це з голови, нічого я там розміри, нічого. Просто собі придумав, як воно є, і от такі розміри приблизно, щоб мені влазилося там, я не знаю, скільки кілограм м'яса. І все, і воно як термос, воно як напалюється, ну просто дуже класна коптілка. Он ще гак один впав, треба дістати. Реально, і дуже мало дров йде, дуже, тому що вона компактна. Ну і цей, е, треба вже буде почистити е, термометр. Я купив турецький Паккенс, оцей, він непоганий, його просто сюди вставив. Тут от треба буде почистити, бо вже, от бачите, е, таке от насмолилося від того, що коптиться. І, і все. Ще тут во, по дверях такі ущільнювачі, ущільнювачі треба брати чуть більші. Я маленький дав. Ну, вони не горять і нічого немає. Вони витримують температуру, такі взяв дорожчі. Треба буде е, взяти товстіші, і дверки я хочу переставити на цю сторону, бо тут в мене стіл, щось я протопив. З одної сторони дивився, з другої робив. В принципі, все просто. Завіси відкручуємо, замок відкручуємо, тут дирки е, затираємо, прикріплюємо сюди завіси, і дверки тепер у нас з цієї сторони відкриваються. Ну, чекай, Матвійчику. І все, нехай вогонь там розпалюється. Що там, Матвійчику?
Ще ось полилось нормально.
Ну, то добре, о, вже розпалилося. Супер. Прикриваємо трошки отак. Короче, йду я до кухні літньої, дістаю кури. Кури зараз я вам покажу. Промиваю шинку, підготую це все, зав'яжу шинку. І можна, як то кажуть, коптити. Головне, щоб нагрілося хоча б сорок градусів, можна ставити кури і все. Коротше, добре, я пігнав. Показую я вам, як я все роблю. Дві шинки я ось таких замотав. Це в нас десь під два кілограма, кіло вісімсот, кіло дев'ятсот. І ось в мене тут десь три кілограма, чуть більше крил. Вони всі в маринаді були. В якомусь відео я знімав, показував, як маринад робити. Перейдіть на друге моє відео, там вроді де я шинку коптив. Ідентичний маринад, я кидав і шинку, і курку. Зараз, щоб курка їла зі шкіркою, я закип'ятив воду.
Е, ось так в баняку. І зараз на хвилин вісім-десять кидаю в кип'яточок, нехай шкірка трошки провариться, щоб вона потім не була як плівка, розумієте? Так що кидаю ось так просто. Засікаю час, коли я кинув. Нехай провариться курочка гарно. Е, кажу, минут вісім-десять. Прокип'ятиться, кинув, закип'ятилося і буде шикарно. Бо тому що копчене хочеться шкірою їсти, воно потім, коротше, пристигає. Ну, хто коптив, той знає. Воно як плівка. Потім вже покажу, як цей, як буду ставити в коптільню. Ось така во миска. Це в нас шиночка, курочки, йдемо ставити вже близько шістдесяти градусів. Якраз ставити, нехай коптиться. Коротше ж, вітер дує такий дурдом. Шинку і курку я ставлю разом. Просто курку потім знімаю. Блін, тяжке капець, п'ять кілограм. Е, цю я знімаю. Курку знімаю, а шинка далі нехай собі коптиться. шістдесят градусів нормально, ставлю в коптілку. Зараз вам покажу, як воно це все виглядає. Зачіпав я по дві, по два крила на гачок. Так красиво все в нас виглядає. Курочки, шиночка і там курочки. Коротше, включуся, коли вже закоптиться. Ну, смакота буде, я вам серйозно говорю. Я себе дуже погано чую. Зараз, блін, чим раз, чим гірше. Коротше, знімаю я кури, покажу вам, як вони виглядають. Кури я вже одну брав на пробу, якраз дві години вони коптилися при температурі шістдесят градусів. Я крила копчу шістдесят дві години і крила готові. Також можете робити по-інакшому. Тобто е- я деколи роблю копчу кури, а потім кидаю в кип'яточок на пару хвилин. Зараз, секунду. Е, на, от покоптив, деколи і кидаю теж на вісім хвилин е, перекип'ятити, тоді також шкірка їсться. І цей. Зараз знімаю курочку, шиночку заставляю десь до п'ятої години, вона нехай собі коптиться, підніметься, помаленьку буду піднімати температуру до вісімдесяти градусів. І якось так. Давайте я вам покажу, зараз буду знімати. Матвійчик, чекай, відійди. Блін, я себе дуже погано чую, чесно. Давайте камеру переверну. Дивіться, яка красота. Ось така красота. Курочки у нас, ой, блін, очі закопчені, шиночка отам на горі коптиться. Чекай. Давай будемо знімати. Вважай, Матвійчику, вважай. Вважай, бо гаряче, тато голими руками знімає. Треба було взяти якісь рукавиці. Зараз я візьму отак рукав. Швидко, бо воно гаряче. О! Знімаємо всі. Курка готова. Гаряча падла.
Я тобі
Можна, вважай, Матвійчику, відійди, бо так мішаєш з цієї сторони. З другої сторони зайди. Е, можна її, в принципі, довше коптити, але вона буде суха потім. Вона дуже суха. Курка сама по собі суха, а так вона стече. Стече повністю. Якщо стече повністю, то буде погано. Так. Я зараз пальці поупікаю. Це точно. Знімаємо швиденько. О, так. Гачки гарячі. Матвійчик, не лізь туди, бо зараз очі позадимляє. Шиночку зараз посередині поставлю. Ось так, в тарілку накидаємо. Швиденько. О.
швиденько треба гріти сюди.
Бляха, муха. Все, а шиночку ми зараз отак зробимо. Посередині поставимо. Зараз підкину поліно. І все. І буду е, цей. І буду помаленьку піднімати там до вісімдесяти градусів. Курочки ось так виглядають. Дивіться, яка красота. Красота і смакота. Коротше, на цьому все. Кажу, знімати не годен. Таке коротеньке відео. Буду коптити ще багато всякого різного риби. Я вам все покажу, розкажу, але зараз здоров'я нема, чесно. Так що пийте якісь противовірусні для е, організму, щоб не заразитися. Бо зараз в воздусі щось ходить просто нереально, чесно. Така слабість, ну, нереальна. Все, всіх вас люблю, підписка, дзвіночок, вподобайка, звичайно, коментар буде цікаво почитати. І всім до наступних відео. Слава Україні, слава З С У!